Соцпрацівницею Лозівського осередку Червоного Хреста Анастасія Джура працює з березня. Вона обслуговує шестеро мешканців Лозівської громади, які самотужки не можуть доглядати за собою. Анастасія допомагає їм у цьому, а також поратися по господарству, купувати продукти та ліки, видає гуманітарку.
Дуже раді, вони нас люблять, вони нас чекають. Ми чаюємо. Ось було 8 березня, ми їх поздоровляли. Наші бабулі були теж вдячні, хотіли там, ну, хто відкриточку подарував, хто там хотів морозивом пригостити. Від Червоного Хреста нам виділилися, ну, подарункові смаколики, і ми їх ходили, привітали.
Анастасія каже, відвідує своїх підопічних у залежності від їхніх потреб. До лежачих приходить щодня, хто більш-менш обслуговує себе двічі на тиждень. Проєкт Товариства Червоного Хреста України «Догляд вдома» працює з вересня минулого року. У березні штат соцпрацівників розширили. Це дозволить обслуговувати більше людей, говорить асистентка координатора проєкту Ганна Щековська.
До Лозівської територіальної громади, Близнюківської, Первомайської буде виділена також певна кількість робочих місць, тому що є потреба. Звертаються ті ж родичі, які поїхали за кордон або в друге місце, і вони не мають змоги допомагати своїм стареньким або людям, які потребують допомоги. Дуже дякую нашим дівчатам за їх працю.
За словами Ганни Щековської, у Лозівській громаді наразі соцпрацівниці обслуговують понад півсотні підопічних, серед них пенсіонери та люди з інвалідністю.